Всім привіт! І ми продовжуємо наш експеримент по впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. І це дослідження ми проводимо на базі книги «Переломний рік» Бріана Вест, яка містить триста шістдесят п'ять медитацій на кожен день, які через рік мають зробити нас кращою версією нас. Сьогодні день п'ятдесят сім. Якщо ваше серце зцілюється, ви повинні пам'ятати, що в житті існує щось важливіше, ніж кохання. Існують рівноцінні втіхи, існують інші цінності. Кохання – це лише частина вашого життя, але не найголовніше, що в ньому є. Можливо, устрій нашого суспільства тримається на тому, що ми віримо, що шлюб та розмноження є кінцевою метою, найвищим благом, єдиним, заради чого варто жити. Можливо, це люди з найкращими намірами, які не хочуть, щоб ви пережили те, чого, власне, бояться вони. Але кохання не звільняє вас від роботи над собою. Воно не розв'язує всіх проблем, і зазвичай саме поспіх у пошуках кохання найбільше обтяжує наші серця. Необхідність бути у стосунках породжує комплекс, який може спотворювати ваше самосприйняття, аж поки близькість не почне здаватися безнадійною. Є безліч способів любити, але припускати, що кохання піднесе вас над вашим існуванням, очистить вас від болю та перетворить решту днів на марення, не лише неправильно, а й шкідливо. Це покладає відповідальність за ваш внутрішній спокій на інших людей, тоді, тоді як насправді він залежить від вашого власного вміння відчувати любов будь-якої миті. Коли ми мріємо про любов інших людей, це, як правило, не є потребою отримувати любов від когось. Це віддзеркалення нашої власної непробудженої любові. Ці думки свідчать не про те, що нам потрібна любов інших людей, а про те, що ми мусимо плекати в собі ту любов, яку вже маємо. Досить глибока медитація. Дякуємо авторці Бріані Вест. Дякую, що сьогодні були зі мною. І до завтра.